Ну, по-перше, я дуже рада, ми дуже раді бути тут, тому обіймаю і, не знаю, давайте прославимо Господа за це, тому що, ну, просто неможливо <laughs> встояти, хочеться дякувати і дякувати. Я думаю, я впевнена, я знаю, що свідчення і подяка, вони йдуть поруч. Амінь? Амінь. І це не просто буде слово свідчення, це буде також і подяка. Подяка кожному з вас за молитву, тому що ми дісталися, ми знову тут, і я дуже рада, що ми сьогодні саме з пастором Сергієм, старшим пастором ХРЦ Полтава. Тому давайте привітаємо, бо для мене те, що він тут, це теж свідчення. <laughs> І, по-перше, я хочу сказати, буде два пункти. Це свідчення про те, що ми тут, а от ми і є свідчення. І другий пункт, що ви є свідченням для нас. Яким свідченням? Хочу прочитати такі слова. Павло пише. Павло і Силуан та Тимофій до церкви Солунської, ну так, Сергій і Анна до церкви Хельсінської, Фінської, в Бозі Отці Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, згадуючи вас у наших молитвах. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри, і про праці любови, і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа, перед Богом і Отцем нашим, знаючи, Богом улюблені браття, про ваше обрання. І тут дивіться, скільки прекрасних слів про ваше діло віри, і про працю любови, і про терпіння надії, і так далі, так далі, так далі. Те, що ми тут, як я вже сказала, це наша з вами спільна молитва, і це наше спільне з вами свідчення. І ми чуємо про ваші плоди, ми чуємо про ваші служіння, про ваші серця, свідчення. Ми слідкуємо, ми молимося. От. І коли мене питають, ну що, як ти там сумуєш там за Полтавою, коли я тут, або ну що ти там сумуєш за Хельсінкі, коли я там. От, і знаєте, я і сумую, але разом з тим я дуже дякую Господу за те, що я можу бути і тут, і там. І там моя родина, і тут моя родина. І тут я вдома, не як вдома, і там я теж вдома. Тому просто географічно це, ну, скажімо так, далеченько, тому 3 дні ми добиралися. От, і далі йдуть такі слова. «І ви стали наслідувачі нам і Господові, слово прийнявши в великому утискові з радістю Духа Святого, так що ви стали взірцем для всіх віруючих в Полтаві і в Україні. Ну, скажімо так. <laughs> Давайте за це прославимо Господа. Всі, хто згодні. Амінь, бо це так і є. Тому це свідчення. Свідчення і Полтава, свідчення і Хельсінкі, свідчення те, що ми тут, свідчення те, що ми говоримо українською, свідчення – це те, що ми живі, свідчення – це те, що ми стоїмо, свідчення – це те, що ми стоїмо не тільки фізично, а перш за все і духовно. І ви в цьому нам допомога. І це є для нас величезне свідчення. І з останніх таких наших спільних зусиль, які доклали ви, і завдяки вам у нас відбулося таке повноцінне дитяче Різдво. От, я думаю, що про це скаже наш пастор Сергій, але завдяки вам, завдяки вашим пожертвам, завдяки вашим молитвам ми змогли це зробити так, як ми це зробили. Набагато-набагато краще. Ми змогли це зробити з подарунками, ми змогли це зробити в Харкові, в Лубнах, в Полтаві і охопити, більше 2000 дітей і батьків, і бути в Харкові, бути в найтяжчі часи. Я знаю, що ви слідкуєте за молитвами, за новинами і молитеся. І от ми були якраз в той момент, коли діти і родини, вони потребували цієї підтримки і допомоги. Тому дуже дякуємо. Кожна молитва, кожна допомога, кожна пожертва, вона відчутна. І це наша справа Євангелія, тому що хто, як не ми, наша церква, церква Ісуса Христа має бути на передовій, в авангарді, так? І на духовному фронті, і на фізичному фронті. Тому, знаєте, чим хочу я завершити своє свідчення? От, давайте разом з вами зробимо таке дійство. Давайте покладемо свою руку на брата, на сестру, хто там поруч з вами, ну, щоб так, знаєте, ніхто не залишився. <laughs> Можете обійняти, можете взяти, можете, там, я не знаю, взяти за руку або там покласти руку. І ми з вами проголосимо благословення, добре? Окей, в життя один одного, одне одного. Знаєте, що тільки що прийшло, що ми незламні з вами християни, учні Ісуса Христа, в яких завжди є свідчення і благословення, амінь, і незламні українці. Нехай благословить тебе Господь, а ви повторюєте, нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і помилує тебе. Нехай зверне Господь лице своє А тепер так уважненько в очі. На тебе, на тебе. <laughs> І дасть тобі мир. Давайте прославимо Господа. І амінь, амінь, амінь. І хочеться, знаєте що, щоб оце проголошення «і дасть тобі мир», щоб це було нашим найскорішим свідченням в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.